Всім привіт! Прошу, не судіть дуже сильно. Це мій перший трек. Получиться, як получиться. Кажіть, ну, прошу, не дуже сильно судіть по якості, ну, починаємо. І граю в Майнкрафт, і люблю його і грати, і знімаю його теж, ну, ще я знаю Roblox, Roblox теж я знімаю. Ого, я теж граю, поможіть вибрати мені, що з цих грати. Поможіть мені вибрати, що з них грати. І Roblox, і Майн дуже круті ігри, ну я не знаю, що з них вибрати. Поможіть мені, поможіть, будь ласка, я не знаю, що вибрати із них. Поможіть, будь ласка. Прошу, я не знаю, що вибрати із них, бо я люблю знімати і то, і то. Roblox і Майнкрафт дуже круті ігри, тільки поможіть, що знімати із них. Ми і граємо в Майнкрафт, ну теж і в Roblox, ну поможіть мені, що вибрати з них, ну поможіть, будь ласка, я не знаю, що робити. Чи знімати далі і Roblox, і Майнкрафт, поможіть, напишіть, то подзвоніть, я не знаю, як робити це все, як вирішувати, що з цих двох ігор грати. Ну і знімати. Да. Ну, такий трек получився. Прошу, не оцінюйте дуже-дуже сильно. Мені кажется, це взагалі не похоже на трек. Напишіть в коментарях, як вам сподобалося чи ні. Я буду закінчувати. Всім пока.